Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні ми відповідаємо на ваші питання щодо сидератів. У нас вже було на початку вересня місяця відео про те, що ми висівали після картоплі е, насіння вівса і кормового гороху. Ми розказували, що сьомого восьмого зробили такий посів і розказали про те, що на цій ділянці ми вже більше двадцяти років висаджуємо картоплю. Одна і та ж монокультура. І здавалось би, що тут вже не повинен бути гарний врожай. До речі, ми спочатку так, де через декілька років мали такий результат, а потім стали вивчати, що ж треба робити для того, щоб кожного року мати гарний врожай на одній і тій же ділянці. Іншого у нас, іншої ділянки немає і немає можливості сівозміну провести. Тому ми вибрали посадку сидератів, тобто посів насіння сидератних культур. Бувають різні у нас культури в різні роки. В цьому році ми вибрали якраз, вони досить дешеві насіння, вівса і насіння кормового гороху. Ми гарно їх посіяли і пішли дощі. Якраз друга половина вересня та перша половина жовтня дуже була багата дощами після літнього і на початку осені літньої посухи. Просто земля була як цемент. І пішли дощі, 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 і наші сидерати пішли в ріст дуже дружно і гарно росли. І ці сидерати вже доросли до от двадцять сьомого жовтня. Ми подивилися, що висота уже цих сидератів шістдесят, а в деяких місцях до сімдесяти сантиметрів. Дуже багато зеленої маси, і тому необхідно вже цю зелену масу готувати, щоб вона стала добривом. Чому ми заправляємо восени завжди, от з року в рік заправляємо ці рослини. До речі, ми в перші роки залишали у відкритому ґрунті, а потім починається весна, необхідно вже садити картоплю, а ми бігаємо по грядці, щоб витягнути ці рослини з великим корінням. І тому ми вже відійшли від цього. Нагадую, наступний рік буде все-таки добра, дружня весна, і нам необхідно буде швидко після великої кількості опадів, як тільки можна буде зайти в город і підготувати ґрунт до посадки, будемо це робити, і посадити в саме сприятливі дні для того, щоб мати гарний врожай. І нам саме головне, що треба Прискорена сивозміна, тому що одна і та ж сама культура картопля вирощується на цій грядці. Ми її використовуємо після картоплі, вирощуючи ці культури. Збільшуємо родючість завдяки сидератам. Родючість ґрунту стає дуже доброю, тому що зелена маса у нас в даному випадку горох генерує, генерує органічний азот, овес збагачує ґрунт білками та калієм і іншими поживними речовинами, і покращується структура ґрунту. А це дуже важливо, тому що ми живемо на півдні України, на півдні Одеської області. У нас глина. Суглинки, але насправді це просто глина. І тому необхідно покращувати структуру ґрунту. І ось завдяки сидератам ми це робимо. І ми заробляємо сидератну зелену масу в землю. Ми не можемо залишати, по-перше, тому що у нас немає таких сильних морозів, як це є на півночі. І наші рослини продовжують рости. До речі, дуже тепла осінь, і це провокує розвиток дуже багато шкідників. Дуже багато різних шкідників. І якщо залишити просто цю зелену масу, чекаючи, що там може якийсь буде мороз і може щось буде з цими рослинами, чи вимерзнуть вони, чи вимокнуть, це просто шлях в нікуди, тому що ми будемо розводити, тобто збережемо нове покоління для шкідників уже навесні. Нам необхідно просто зменшити цю кількість шкідників, і ми саме скосюючи зелену масу, ми якраз цих шкідників прибираємо, і вже в них немає такої можливості розвиватися і зберігатися до весни. Це дуже важливо. Ми обов'язково ще й робимо таку важливу справу, що ми даємо хоча б добу-дві, скосюємо у валки, і доба-дві трошечки пров'ялюється зелена маса, але не сушиться. І завдяки мотоблоку робляться лунки, піднімається сама земля, коріння теж треба прибрати, тому що воно залишається і буде далі продовжувати рости рослина. До речі, і буде витягувати з землі теж поживні речовини. Нам же необхідно зберегти те, що наросло, і ці поживні речовини, і коріння, все це зелена маса повинна перегнити в ґрунті, створюючи новий родючий ґрунт з гарною структурою. І тому ми робимо ці лунки з допомогою мотоблоку, і в ці лунки цю зелену масу кладемо і її закриваємо ґрунтом.
Ґрунт дуже вологий. У нас ми пробували викопати яму більше метра, але метр і дуже-дуже волога земля, тобто запас вологи, як ніколи за все життя, наше життя тут на півдні України, це перший раз таке, такий великий запас вологи. Отож ми і не поливаємо, а просто вологий ґрунт, в нього закладаємо зелену масу і накриваємо знову ж таки вологим ґрунтом. І вона дуже гарно буде перегнивати, ця зелена маса, перетворюючись в дуже цінне добриво. Нам треба це зелене добриво якраз для того, щоб в наступний рік гарно росла картопля. Знову ж таки буде тут рости картопля. Тому отаку важливу справу ми зробили в ці дні. Вже багато наросло маси. Ми не будемо чекати, коли буде квітнути. Дуже густо посадили в рядках і горох, і овес, тому маси багато скосили і заробили в землю. За час зими, ці декілька місяців до весни, дуже гарно все перегниває, земля стає пухкою, такою темною, гарною, і де діваються ті суглинки наші, які у нас якраз, на яких ми вирощуємо, і це ґрунт нашого краю. Отака в нас важлива тема. Ми відповіли на ваше питання, чи будемо ми в цьому році заправляти в землю нашу зелену масу сидератну. Так, ми це робили і будемо робити. І обов'язково готуємо вже до весни, до посадки свій ґрунт цієї грядки, тому що грядка повинна бути завчасно приготовлена. Взимку буде достатньо вологи і буде продовжуватися процес. В землі там багато є і черв'яків, і дуже багато жителів ґрунту, які допоможуть перетворити всю зелену масу в дуже гарне і дуже цінне зелене добриво, екологічно чисте добриво для наших рослин майбутньої картоплі. Отож, ми роботу зробили і вже від наше відео є якби звіт про цю роботу і відповідь на ваші питання, що ми неправильно, що хтось вважає, що треба залишати на зиму. Пробували, але це поганий варіант для півдня. Можливо, для тих регіонів, де багато морозу і де дуже холодно, то це підходить для таких регіонів. На півдні треба заробляти зелену масу в ґрунт і закривати цей ґрунт для того, щоб ця маса перероблялася нашими помічниками у землі, до весни готувалася до посадки картоплі. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові!